Привіт, друзі! Сьогодні я знаходжуся на кордоні зі Сполученими Штатами Америки. Це зараз я в Канаді, в провінції Нью-Брансвік, а за річкою ви бачите таке саме невелике провінційне містечко в штаті Мен, Сполучені Штати Америки. І я приїхав сьогодні сюди за компанією з людиною, яка їхала на кордон, щоб отримати work permit як майбутній truck driver. Я поїхав за компанією, тому що мені хотілося подивитися провінцію Нью-Брансвік, от сюди, де місто Монктон, Сент-Джон. Мені дуже сподобалось, я не очікував. Природа мені нагадала як Західну Україну, таку, такі пагорби, ліси, поля, озера, річки. Дуже гарно, мені дуже сподобався Нью-Брансвік, саме сюди, в сторону Сполучених Штатів Америки. Так от, оцей мій знайомий, він сам громадянин Казахстану, він приїхав сюди по е, туристичній візі, як турист, але е, фірма його вже, він домовився, вся канадська фірма бере його на роботу в майбутньому як трак-драйвера. І кілька місяців він очікував, щоб е, на нього були готові всі документи. І документи готові, і он він ще пройшов медкомісію, і тепер він приїхав на кордон, і йому видали закритий work permit. Закритий work permit значить, що він може працювати тільки в цій фірмі, тільки трак-драйвером, не може навчатися, але е, пропрацювавши тут, е, я думаю, що в принципі навіть він одразу може, е, одразу може зараз уже збирати документи і подаватися на, на pr як truck driver, і після отримання pr, може, це займе йому два-два з половиною роки, він уже може все, може навчатися, може міняти професію. І все, відкрити світ, так само, як я зараз подався на pr, і після pr я вже можу бути ким завгодно в Канаді, піду навчатися. Гляньте, аж не віриться. Я ніколи не був в житті в Сполучених Штатах Америки. Зараз бачу перший раз в житті. Красиво, красива зима зараз, бачите, снігу нема, плюсова температура. Така Канада, бачите. Ми думали, що тут якийсь північний полюс, холодно, а тут насправді нормальна, нормальна погода. Можна жити, можна жити в Канаді прекрасно. Всім дякую, друзі. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей!